Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв, натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Десь у глибинці України, між зеленими луками і розлогими полями, розташувалась ферма, яку всі в селі називали Веселі Копитця. Власником ферми був дід Панас, чоловік, що прожив довге життя, але зберігав юнацький запал і любов до своїх тварин. Його господарство було унікальним. У кожної тварини був свій характер, свої звички і, найголовніше, свої витівки, які щодня ставали приводом для сміху не тільки для господаря, а й для всіх селян. Головний порушник спокою – баран Гриць. Він мав таку хитрість у погляді, що, здавалося, міг читати думки. Гриць був майстром втеч. Що б дід Панас не робив, які б паркани не ставив, які б ланцюги не чіпляв, баран все одно знаходив спосіб вирватись на волю. Його улюбленою розвагою було втікати в неділю вранці, коли баба Ганна, дружина Панаса, йшла до церкви, а потім несподівано з'являвся перед священником у дверях храму. Одного разу, коли селяни святкували весілля, Гриць якимось чином пробрався на подвір'я, де накривали столи, і, наситившись капустянниками, вирішив спробувати хліб-сіль, що стояла на почесному місці. Як тільки молодята вийшли назустріч гостям, вони побачили барана, що мирно доїдав каравай. Сміху було стільки, що весілля запам'яталось всім надовго. Корова Маня була великою артисткою. Вона займала друге місце у клоунаді. Вона дуже обожнювала увагу і вміла її привертати. Коли в село приїжджали туристи чи нові люди, Маня ставала перед воротами і мукала так голосно, що всі мусили зупинитись. Потім вона кокетливо махала хвостиком, починала показувати свої таланти. Могла зловити яблуко прямо в рот, могла хитро покрутити головою, аж раптом присісти на землю, немов величезний пес. Одного разу дід Панас запросив до себе на ферму телевізійників, які знімали передачу про сільське господарство. Поки вони брали інтерв'ю, Маня вирішила, що їй не вистачає уваги. Вона підійшла до оператора і почала облизувати камеру. Той ледве встиг її врятувати. А коли ведуча передачі спробувала взяти відро молока, Маня хитро прицілила хвостом і дала їй добрячого ляпаса по обличчю. Репортаж вийшов дуже веселий, а Маня стала зіркою. Але не лише великі тварини на фермі визначались характером. Був ще один персонаж – курка Марфа.
Вона мала звичку зникати, коли її кликали, і з'являтися в найнесподіваніші моменти. Панас не раз знаходив її в незрозумілих місцях. То вона сиділа в старому черевику біля порога, то примудрялася залізти в шафу в хаті і спокійно грітися між рушниками. Та найбільше Марфа здивувала, коли знайшлася в сусідському тракторі. Як вона туди потрапила, ніхто не знає. Але коли тракторист Петро вранці сів за кермо, курка раптом вискочила з-під сидіння і налякала його так, що він вистрибнув із кабіни, мов ошпарений. Відтоді Петро щоранку перевіряв трактор на наявність курячих диверсантів. На фермі жив і старий кіт Борис, поважний, але хитрий, як лис. Він не любив зайвої метушні і завжди знаходив спосіб отримати ласощі без зайвих зусиль. Борис вичікував момент, коли дід Панас сідав на ганку зі шматком сала і починав тертись об ноги. Панас м'якішав і завжди ділився смаколиками. Якось Борису спало на думку, що можна ще легше діставати їжу. Він почав товаришувати з Манею коровою, яка не любила довго стояти в хліві. Борис навчився відкривати засувку і випускати її на подвір'я, а потім разом з нею прогулювався по селі. Це було справжнє видовище. Величезна корова і маленький кіт, які йшли поруч, мов друзі з дитинства. Після чергових витівок Гриці, Мані, Марфи і Бориса дід Панас вирішив, якщо вже його тварини такі веселі, то чому б не зробити справжнє свято? Так народилась ідея першого в селі фестивалю фермерського гумору. Селяни зібрались на фермі Веселі Копитця, щоб подивитись на змагання. Гриць мав випробування з втечі, чи зможе вибратись знову із загорожі. Маня демонструвала свої акторські здібності, Марфа брала участь у «Знайди яйце», а Борис у змаганні на найбільш хитру тварину. Фестиваль вдався на славу. Гриць, звісно, знову втік, цього разу прям в натовп гостей. Маня так артистично лягла, що всі вирішили, ніби вона справжня акторка, а Марфа просто зникла. Її знайшли через годину в багажнику якогось туриста. З того часу фестиваль став щорічним, а про дідову ферму почали писати в газетах. І хоч дід Панас іноді бурчав, що його тварини завдають йому більше клопоту, ніж радості, насправді він був щасливий, адже його ферма приносила сміх і радість не лише йому, а й усьому селу. Так і жила ферма Веселі Копитця, місце, де навіть тварини мали почуття гумору. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.